Чергова сорок п'ята сесія Полтавської міської ради стала однією з найбільших та найбільш резонансних за останні роки. Розгляд сімдесят одного питання порядку денного мали вирішити багато проблем наприкінці року. На засідання прийшло чимало представників громадськості та нардеп України Сергій Каплін. Вже з перших хвилин засідання почалися чвари між міським головою та народним обранцем. Олександр Мамай під час затвердження порядку денного запропонував депутатам розглянути два звернення.
У мене є пропозиція включити додатково до порядку денного ще два питання. Перше питання про звернення до прокурора Полтавської області Стрелюка. І друге питання про звернення до Генерального прокурора України Яреми.
У цих зверненнях йшлося про дії народного депутата Капліна та депутата міськради Олександра Шамоти вісімнадцятого листопада, коли народний депутат прорубав двері сокирою до кабінету міського голови. Олександр Шамота мав свою точку зору з цього приводу.
Два часа люди промерзли на морозі, а потім зайшли до міської ради. Ви б краще до них вийшли і поспілкувалися. І всього цього не було. Натомість ви сховалися в своєму Б М В і їздили навколо, Олександр Федорович.
Одне з найгостріших питань – виділення та використання трьох мільйонів гривень для допомоги полтавцям, які служать на сході України. Гроші виділені міською радою вже давно, проте до цього часу їх не перерахували. Тоді ж взяв слово сам народний депутат Сергій Каплін, який засудив такі дії міської ради та наполягав на проведенні засідання виконавчого комітету, аби ці гроші були перераховані.
Подивіться, на що ви перетворили бюджет. Подивіться, що, які питання ви повносили на розгляд, які питання ви вносили. По кожному цьому питанню, по кожному питанню буде перевірка прокуратури. Тільки я вас здеру з цієї посади. І на цій посаді буде нормальна людина.
Очільник міста, у свою чергу, говорить, що це питання не може бути вирішено так швидко. Для цього повинні відбутися деякі процедури.
Для того, щоб ці кошти перерахувати, є ще в нас дуже багато фіскальних служб, які депутати повинні їх прибрати потихеньку. Що, що треба для цього? Для цього треба, щоб управління внутрішніх справ, по-перше, зробило специфікацію. По-друге, треба... Тихенько, будь ласка. Друге, треба, щоб управління внутрішніх справ зробило список, що їм треба, провели тендер, і під цей тендер ми можемо перерахувати кошти.
На це у Сергія Капліна була своя відповідь. Нардеп показав документ, який підтверджує, що звернення заступника начальника М В С області були, проте залишилися проігнорованими.
Депутати міської ради двадцять третього липня поточного року проголосували про виділення коштів на виконання програмки, програми «Підтримка соціальних гарантій військовослужбовців та організація допомоги військовим частинам, установам Збройних сил України на чотирнадцятий-шістнадцятий роки», е, але рішення депутатів залишилось невиконаним. Минуло більше чотирьох місяців, а кошти так і не перераховані. До цього часу навіть не прийнято рішення міськвиконкомом про фінансування програми. Наші неодноразові звернення та надання розрахунків були проігноровані.
Оскільки ці чвари відбувалися не під час обговорення відповідного питання, то воно поки залишилося у підвішеному стані. Присутні у залі дещо заспокоїлися, і сесія почала працювати. Депутати прийняли ряд важливих рішень, проте суперечки міського голови та нардепа продовжилися. Останній звинуватив Олександра Мамая у тому, що міський голова погоджувався виділити квартиру родичам загиблих на сході країни бійцям в обмін на закриття справи проти нього.
І говорили, що ви дасте квартиру тільки тоді, коли Проти вас закриють ці кримінальні справи.
Ах ти ж зараза. Ну ти представляєш?
Ось я хрестю, що це мені говорив прокурор області і начальник С Б У.
Ох ти ж зараза, ну ти представляєш?
Ви мені ви клянуся. І ви шантажували їх.
Ну і що, закри... так закрили? Закрили справи?
Ви, ви шантажували їх.
Я шантажував прокурора області.
До вас, звичайно, вас тоді дотиснули. Ви шантажували їх, що дасте квартиру тільки в випадку, коли проти вас закриють справу.
Після цього Сергій Каплін пообіцяв, що зробить усе можливе, аби Олександр Мамай постав перед судом та потрапив до в'язниці.
Але я обіцяю тобі особисто, що здеру чотири шкури, сидітимеш у в'язниці і не думай, що ти, пограбувавши моє місто, моїх людей, пограбувавши тих, хто голосували і не голосували за мене, втечеш в Іспанію, куди ти перевів гроші і де купуєш нерухомість.
У вас тиск, мабуть, двісті. Да.
Я здеру три шкури, кожен твій поплічник відповість перед законом. Ти особисто принесеш, приповзеш на коліна у кожен двір і повернеш все, що ти стирило.
Коли атмосфера в залі знову більш-менш заспокоїлася, депутати продовжили свою роботу. Депутати нарешті прийняли рішення щодо передачі до спільної власності громади інженерних мереж, переміщення теплового пункту, будівлі насосної станції зі змонтованим обладнанням житлового соціального будинку по вулиці Героїв Сталінграда, вісім А. Це рішення значно пришвидшить розвиток справи та дозволить інвесторам якнайшвидше отримати свої квартири. Після трьох годин роботи Олександр Мамай прийняв рішення перенести сесію. Народний депутат Сергій Каплін, підсумовуючи засідання, пообіцяв, що робитиме усе можливе, аби найгостріше питання щодо коштів для полтавських правоохоронців в зоні АТО було прийнято.
І я не маю сумнівів, я зроблю все, аби було, не було жодної, навіть найменшої формальної проволочки з виділенням цих коштів. Що це означає? Хлопці наші, полтавці, отримають бронежилети, отримають каски, отримують зимове спорядження, отримують намети, отримують буржуйки. Це всі ті, хто із Полтавщини, із Полтави особливо, ідуть, ідуть боротися за цілісність нашої країни, за нашу державу, ризикують життям.
Народного обранця підтримав депутат міськради Олександр Шамота, який засудив таку політику міського голови.
Мамай сьогодні своїми злочинними діями вкотре підтвердив, що тільки тікаючи, він може піти від вирішення проблеми. Як це було, коли вісімнадцятого жовтня до нього, вісімнадцятого листопада прийшли до нього люди спитати щодо будівництва по вулиці Героїв Сталінграда вісім А, він втік і тікав поза углами і дивився, їздив на своєму Б М В, як люди стоять і мітингують. І коли йому телефонували, він не брав слухавку. Так же само і сьогодні, він розуміючи, що він не отримує цього рішення, він не зробить ті ганебні кроки, які запланував, він також сьогодні втік.
Продовження сесії міської ради запланували на четвер, двадцять сьоме листопада.